Тобто, якщо машина десь попадає в глибоченну яму, б'ється підрамником, подушки спрацюють при швидкості більше там сорока кілометрів на годину. Якщо це десь боковий удар, подушки спрацюють. Тому, а, ще може бути варіант, якісь чи шаловливі ручки в електроніку полізли, щось не так спрацювало, також запросто може стрільнути вся безпека, принаймні запустити її руками можна.
Машина їде отак підпригуючи. Є питання по колісних дисках, тому що ми бачимо, що вони були ремонтовані. Стойка у нас замінена з розборки. Ця машина, нагадую, в нас дев'ятнадцятого року, шістнадцятого, десятого, сімнадцятого. Так як я собі думав, стойка у нас замінена. Дивимося от сюди. Тобто є у нас вм'ятина, одна вм'ятина і отут друга вм'ятина. Тут навіть, якщо глянути, є отакі моменти, що воно, підрамник місцем розірваний отут, так? Швидше всього, що на ній давали боком, так як я собі думаю, тут підігнуто, тут підігнуто. Да, отут воно теж пошкоджено, двадцять другого, десятого, чотирнадцятого. Це вже все мінялося.